Дуже небезпечно слухати усіх підряд, особисто, коли ми вибираємо людей, які проповідують Євангелія. І ми такі, типу, ну, цей говорить о Богі, той говорить о Богі. Можу усіх послухати. Насправді не всі люди, які говорять о Богі, мають якесь отношение к Господу. Історія в єврейському народі, коли один цар собрався йти на війну, там було 400 пророків, які називали себе пророки Божі. Так, не обращаем внимания. Які називали себе пророками Божими. В конечном итоге всі ці 400 пророків були обольщені духом заблуждения і наговорили цьому царю таку ерунду, що він там побідить, йди, забодаєш рогами і тому подобне. В конечном итоге він умер. Як говорив настоящий Божий пророк, і Божий пророк настоящий його предупреждал. Як понять, хто настоящий, хто лукавий? У настоящего человека Божого всегда будуть плоди і результат. Всегда буде спасенна церковь, яка через нього возростає і не одна, і всегда буде рост. А у балабола тільки болтовня.